Добрий день, діти! А ви здогадали, що саме це була за пісня? Так, це була пісня про зиму. Давайте ми разом зараз її згадаємо. Слова першого куплету. Навкруги все стало білим, і прийшла до нас зима, розстелила сніжний килим, купу снігу намела. А тепер заспіваємо. Спочатку граю вступ. Співаємо. Навкруги все стало білим, і прийшла до нас зима, розстелила сніжний килим, купу снігу намела. Граю програш. Нагадую вам другий куплет. Пісню нам зима співає про мороз, про новий рік. Землю всю сніжком вкриває і морози нас усіх. А тепер співаємо. Пісню нам зима співає про мороз, про новий рік. Землю всю сніжком вкриває і морозить нас усіх. Так, а тепер давайте ми зараз цю пісню заспіваємо без зупинок. Приготуйтесь, будь ласка, сядьте рівнесенько і співаємо. Граю вступ до нашої пісні. Співаємо навкруги. Навкруги все стало білим, і прийшла до нас зима, розстелила сніжний килим, купу снігу намела. Граю програш. Другий куплет пісню нам зима співає. Пісню нам зима співає про мороз, про новий рік, землю всю сніжком вкриває і морозить нас усіх.
Молодці, діти! А тепер давайте ми разом згадаємо нашу чудову руханку, ліпимо сніговика. Увага на екран! Рухи повторюємо. Гукаємо всіх іншою ручкою і так по черзі.
Гайда усім зимовий сніговика ліпить, животик і боки йому ми зробимо за мить.
Котик, ліпимо сніговика до ніжок.
Раз рука, два рука, ліпимо сніговика.
Показали ручку, два ручки. І ліпимо тепер знову сніговика. Замість носика
Замість носика морквинка зробим капелюх з відра, очі зробимо з вуглинки, просто диво дітвора.
капелюх, очі. Покажіть мені клас. Молодці. Плещемо.
Уже готовий сніговик навчився позіхать. Про новий день пора йому усе нам розказать.
Позіваємо. Пальчиком.
Раз рука, два рука, ліпимо сніговика.
Показали долоньку. А тепер мені іншу долоньку. Молодці. Ліпимо сніговика. Носик.
Замість носика морквинка зробим капелюх з відра, очі зробимо з вуглинки, просто диво дітвора.
Капелюх. Очі. Покажіть мені клас. Іншою ручкою. Дітки, а погляньте, якого чудового сніговика ми разом з вами зліпили. А тепер давайте ми з ним пограємо у гру сніжки. Будьте, будь ласка, більш уважніші до наших рухів. А рухи у нас будуть саме такі. Ми з вами будемо по черзі показувати наші сніжки. Спочатку однією ручкою, потім іншою. Давайте разом зі мною ще раз однією, іншою, однією, іншою. Молодці! Потім ми з вами будемо стукотіти, плескати. Тепер по колінцях. Знову плещемо. І зараз ми з вами присядемо і постукаємо по підлозі.
Молодці! Далі ми з вами будемо робити два кроки вперед. Один, два. Два хлопка. Один, два. Два кроки назад. Один, два. Два хлопка. Один, два. Давайте ще раз. Два кроки вперед. Один, два. Два хлопка. Один, два. Назад два кроки. Один, два. Два хлопка. Один, два. Далі ми будемо сварити з вами нашу зиму за те, що вона дуже-дуже сувора та холодна. А як? А ось так. Кладемо нашу ручку під лікоть, іншу ручку ось так от сваримо. Потім міняємо місцями наші ручки. Іншу ручку сваримо. Давайте ще раз. Ось так. Тепер поміняли. Молодці! А тепер покажіть мені ваші сніжки. І потопотіли нашими ніжками. Молодці! Ну а тепер знову плещемо. Б'ємо по колінцях. Знову плещемо і б'ємо по підлозі. І знову два кроки вперед. Один, два. Два хлопки. Один, два. Два кроки назад. Два хлопки. Ну що, тепер давайте під музику. Покажіть мені ваші сніжки. Молодці! Тепер по черзі кожну ручку.
Сніжки граємо охоче, граємо хто з ким захоче, морозець он який, грає з нами ти Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжків не тікай, хлоп, хлоп, не зівай, сміливіше наступай.
Плещемо по колінах. Плещемо по підлозі. Один, два, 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 один, два.
Хоч і сердиться зима, нас морозити дарма, так ми руки гріємо, тупотіти вміємо.
Сваримо, сваримо, показали. Тупотімо, плещемо, по колінах, плещемо, по підлозі.
Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжків не тікай, хлоп, хлоп, не зівай, сміливіше наступай.
Один, два, назад, один, два, вперед, назад. Молодці! А тепер давайте ще раз. Покажіть мені ваші сніжки. Молодці! Тепер по черзі кожну ручку.
Граємо охоче, граємо, хто з ким захоче, морозець он який, грає з нами Хлоп, хлоп, ти від сніжків не тікай, хлоп, хлоп, не зівай, сміливіше наступай.
Плещемо. По колінах. Плещемо. По підлозі. Один, два, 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 один, два. Сваримо, сваримо, показали.
Сердиться зима, морозити дарма, розігріємо, потепліємо.
Тупотімо, плещемо, по колінах, плещемо, по підлозі.
Хлоп, постривай, ти від сніжків не тікай, хлоп, не зівай, сміливіше наступай.
Один, два, назад, один, два, вперед, назад. Діти, сподіваюсь, вам до вподоби було грати з нашим сніговиком у гру сніжки. Молодці! Ну а тепер до побачення вам! До наступних зустрічей!